Ukraińskie Słowo. Щиро та сердечно запрошую на чергове видання Українського слова. Вітає вас Агнешка Парфенюк. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Під час сьогоднішньої передачі зустрінемося з українськими гуртами, які виступили в Черемсі в рамках етнофестивалю багатьох культур та народів. Оставайтесь з нами.
Котилася, да ясная зора, да є з неба додолу, да є з неба додолу. Журилася молода дівчина, хтось заведе додому, хтось заведе додому. Одозвався молодий Ванюша на коні вороному, на коні вороному. Гуляй, гуляй, молода дівчино, я й заведу додому, я й заведу додому. Видиш, видиш, молодий Ванюша, да й оно не барися, да й оно не бари. Бо вже ж по мні, по мні молоденько, дай сой рове зажурився, дай сой рове зажурись.
У днях двадцять першого — двадцять третього липня пройшов двадцять восьмий етнофестиваль багатьох культур та народів в Черемсі. В рамках цього заходу, який притягає тисячі любителів фольклору з цілої Польщі, відбулися різноманітні майстер-класи народного рукоділля, презентації, покази та, очевидно, концерти. Цього року виступили ансамблі з Польщі, Угорщини та України. Зараз зустрінемося з українськими співачками, які виступали в Черемсі. Будемо говорити з Людмилою Востріков, керівником ансамблю «Horyna», яка також повела майстер-класи народних танців та білого співу. Довідаємося також, з яким репертуаром запрезентувалися в Черемсі Настя Філатова та Ірина Барамба, тобто гурт GG GulayGorod. Запрошую слухати.
Ми цього року до Черемхи привезли обрядові пісні весільні. Ми показували часто тут фрагменти весільні, скажімо, вибирання молодого ми показували неодноразово і в Більську, на Подляській осені. Також в нас коровай часто був, даровизна, наприклад. А от в нас не кажуть дівич вечір, бо там в Україні центральні є дівич вечір, а в нас просто кажуть, що вибирається молода. А як молода вибирається, то це таке, ну, прощання з дружками, бо вони її вдівають і там плачі, плачі. І оце от я записала від мами своєї ці пісні, вони справді наповнені такою тугою, такий мелотип дуже тужливий, слова дуже тужливі, плачуть ті дівки, і вона плаче. От, на добраноч, товаришечко, на всій вік, бо вже в тебе, товаришечко, чоловік. Отаке, от, от, наприклад, цього ми сьогодні не співали. І також тужливі пісні, коли сповивають молоду. У нас кажуть сповивання, обряд, спов... ну, будемо сповивати. Такого слова, як обряд, теж нема на Поліссі, не кажуть таке. Сповивання. І сповивають в намітку, в таку дуже довгу таку шаль полотняну, вишиту, обов'язково на чолі і на краях. Вона має дуже багато технік пов'язування. І там теж унікальні пісні. Я особисто, коли співаю, завжди моя мама в очах, бо це вона мене навчила, царство її небесне. А вже мама моя від мами своєї, від баби Єви. І я завжди з, з трепетом їх виконую, і з трепетом навчила дівчат, які теж дуже їх полюбили. І ми Дуже любимо. І це перший раз ми запрезентували ці два фрагменти. Я говорила зі сцени, можливо, не, звісно, не всі, можливо, зрозуміли до кінця. Йшлося про те, що це вже в хаті молодого, коли привезли її до свекрухи і вже її там сповивають, вінок знімають, несуть на мітку і сповивають. Обрядові пісні, коли з дівчатами співаємо, то це велика можливість заспівати обрядові пісні, тому що обрядових пісень є дуже багато, а хлопці не співають обрядових пісень. І тому, звісно, і це через це також. Але ми співали і лірику, і звичайні пісні, ті, що з хлопцями любимо співати. З ними краще, звісно, що тут казати.
Косами, дівки, з косами, на моє голівко. Впало, на моє голівпало, косонько розтрепо. Юсе дівки з косами, юсе дівки з косами, на моє голівко. Повивала мене дядина, сповивала мене дядина, да й не жалосли. Сестриця прийнялася, сестрица прийнялася, сльозками золило. Сповивала мене дядина, сповивала мене дядина, да ще пала, як та гадина.
Нашим проєктом G G GulayGorod, яким ми сьогодні виступаємо на цій сцені, нашому проєкту вісім років. Ми міксуємо електроніку і етніку. Сьогодні, власне, є <laughs> змога вам почути. В Польщі не перший раз. Ну, раніше ми часто виступали в Польщі з різними там проєктами, традиційним співом і з, спільно з польським гуртом «Рута». В Черемсі ми цього року вчетверте.
Класно, що фестиваль живе, не перериває свою традицію, бо у нас, наприклад, багато фестивалів через війну припинили свою діяльність поки що. А тут фестиваль живе і люди збираються, і дуже, дуже класно спостерігати, що їм це потрібно. Вони знаходять таку, таку віддушину в цьому. І дякуємо Барбарі і Мірику, що запросили нас цього року на двадцять восьмий фестиваль Черемсі.
Це українські пісні Центральної України і награвання, які ми записали протягом багатьох років в фольклорних експедиціях разом з Ірою. Ось, а електронну складову це робив наш діджей Андрій Антоненко, але він сьогодні з нами, на жаль, ну, не зміг приїхати, бо дозвіл зараз і складно отримати. І з нами сьогодні Оленка, наша діджейка, буде грати.
Четвер.
І сьогодні, до речі, якраз ми порахували, що ми останній раз в Черемсі були рівно в цей день, тільки десять років тому. <laughs> Річниця, да, будемо святкувати, да, десятиріччя.
Десятирічниця.
<laughs>
Ой, у полі чорний ворон кружить, а дівчина за козаком тужить, місяченько понад полем сходить, козаченько битим шляхом ходить.
Ой, як ми любилися, як голубі пара, а тепер розійшлися, як чорна, як хмара. Ой, як ми любилися, як сином горісі, а тепер розійшлися, як туман по лісі. Ой, як ми любилися, як риба з водою, а тепер розійшлися, як брати з сестрою. Ой, як ми любилися, як риба з водою, а тепер розійшлися, як брати з сестрою.
Тиха, тиха, на дворі погода, нема му, нема мого, милого з походу нема му, десь поїхав милий на війноньку та й залишив свою дівчиноньку. Тиха, тиха, на дворі погода, нема му, нема
Ну, можна сказати, що Бася запровадила тут мене як вчителя танців побутових, тому що я справді їх знаю багато, більше того, я дуже люблю танцювати. І якось вона мені сказала, чому б тобі не провести ці танці тут. А я подумала, а чому б ні? Минулого року я це робила і вдалося мені. І також буду робити завтра. Будемо танцювати падіспан, потанцюємо Якова, потанцюємо Нареченьку, потанцюємо Чумака. Такі, які побутові танці, які любить простий народ, які також вчила мене моя мама. А мама мені розказувала, як вона з кочергою на вигоні танцювала, вчилася сама, щоб вміти, щоб потім, як на вечірки йти, то вже потім, щоб вміти. То брала кочергу і з кочергою на вигоні вчилася. <laughs> Ось. Це якраз зараз нагадала. То буде в неділю, а там далі це вже те, що я робила віддавна, це, звісно, пісні. Пісні з Рівненщини, і не тільки я також хоч, хоч одну завжди беру з Східної України, особливо з тих регіонів, де в деяких місцях розказують, що там України не було і так далі, то я спеціально беру і вивчаю, наприклад, з Донецька або з Луганська пісню, яка побутувала ще в якихось двадцятих роках двадцятого століття.
Стали його не кривишать, дівчина, як рибчина, косу росочи. Геше, я дівчина, як рибчина, косу росочи. Росу косу, ще я тая коси, гецової, щоби мені переплести, бистрою речі, гецової, щоби мені переплести, бистрою речі. Щоб мені переплести, ще я синьої Гори, щоб мені побачити солдатської гори, щоб мені побачити солдатської солдатах добре жити, є що їсти пити, щоб мені до ранойки по вороті ходи, гети, щоб мені до ранойки по вороті ходи.
Сьогодні починається Підляська октава культур в Білостоці. Під час фестивалю запрезентуються між іншими гурт «Еней з Ольштина» та «Веснянка з України». Детальну програму Підляської октави культур знайдете на сторінці Союзу українців Підляшшя. Організатором фестивалю є Підляський інститут культури. Тимчасом наша програма наближується до кінця. Українське слово realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji. Я вже дякую за спільно проведений час та запрошую слухати чергові видання Українського слова. Оставайтесь на все добре. Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».